Цей куточок саду я майже ніколи не показувала. Зараз покажу і розкажу, бо тут є цікавинки. Так, ходімо. Так, ця ділянка знаходиться отак от за сходинками, неподаліку від воріт і перед ганком будинку. Так, ходімо наверх. Оцей самшит, він ріс тут давно, ще до того, як ми придбали цей будинок. Маленькі самшити я вже підсадила потім. Формую два крайніх такою великою кулькою. Он ще крайній. А між ними буде такий ряд рівний-рівний, квадратний. Буде сполучати ці всі самшити разом в одну лінію. За самшитами я висадила аліуми. Чому за самшитами? Бо аліуми згодом втрачають декоративність листя. Бачите, воно вже почало засихати, і тільки потім аліуми викидають стрілки і квітують. Так, а позаду аліумів в мене ірис спурія та з обох боків цього великого самшиту ростуть троянди. Це плетючі троянди, П'єр де Ронсар. Це така біленька з рожевою серединкою. Так, ходімо, ходімо. Ці тюльпанчики тут росли, вони то вилазять, то знову зникають. Не кожного року навіть вилазять. В цьому році залишила. Так, тут теж рядок аліумів. Позаду ця ж сама троянда такого ж сорту. І у нас тут в перших відео я показувала, ось така альтаночка залишилась від попередніх володарів цього саду. Ми її поки залишаємо і трошки приведемо до ладу. Цей куточок переритий, бо тут велись каналізаційні труби. Не зважайте на це. Ось тут у нас стояв стовп отакий. Це ми його вже розвалили, він був більший і в ньому була телевізійна антена. Ще стара-стара, надзвичайний телевізор стародавній. Ось ми з чоловіком приводили цю частину, чоловік вибивав бетон, і у мене звільнилася тут ділянка. Одну плиту ми перемістили, і звільнилась тут ділянка. В майбутньому хочу тут посадити плакучої форми шовковицю. Ставлю кадр, які роботи тут чоловік проводив.
Зі сторони ганку у нас буде вход до цієї альтанки. Поки виложила тут тимчасово плиточки і посадила з обох боків спірею Golden Princess. Цей пеньочок — це від нашої верби Мацудана. Цю лавочку ми робили з чоловіком самі, купували оці боковини на OLX, потім купували брус нешліфований, сирий, сушили, шліфували, полірували, тонували. Потім чоловік два рази це покривав лаком і зібрали ось таку красу. Дуже мені подобається. У нас таких лавочки дві. Боковини це виманила у чоловіка на подарунок собі колись. Так, і ходімо далі. Тут у мене вересовий сад. Садила такі класні вереси, купувала їх колись маленькою касетною розсадою. І коли сюди перевозила, це були такі здорові, гарні кущі з гарною кореневою. Але тут, поки не підросли рододендрони, то вереси горять. Тут дуже сонця багато. Хоча для вересів сонце теж потрібно, але не в такої, мабуть, кількості, як тут вони мають. Дуже пересихає земля. Ну, якщо зовсім помруть, то колись відновлю, як підростуть ці кущі й дерева. Так, що я тут маю? А тут у мене ростуть рододендрони. Це вічно-зелені. У мене їх тут три сорти. Ось один, другий. І отам під самою сосною третій. Ось така у мене тут велика сосна. Їй вже 20 років на даний момент. Колись її висадили з насіння. Дуже вона нас привабила в момент купівлі цього саду. Я не можу. Сосни на ділянці — це такий кайф. Так, росте тут іще в нас один рододендрон, але це листопадний. Тут неймовірний сорт. Як будуть квіти, я вам покажу. Це просто класні, великі за розміром, білі квіти з відтінком таким персиковим по центру. Зараз тут на бруничках він.
Так, тільки починає вегетувати. І королева мого цього вересового саду, ось подивіться, хто. Це просто сенсація. Вона так і називається Магнолія Sunsation. Це привита магнолія. Я її купувала маленьку-малесеньку. Ось подивіться, оце місце прививки. До місця прививки був такий невеличкий штамбик, десь 15 см. І ось така була гілочка, теж сантиметрів 15, вона закінчувалась бутоном. То на момент купівлі я бачила, що вона дійсно відповідає сорту, і це дійсно Sunsation. На наступний рік ця магнолія мені видала два бутони. Ось видно, була гілочка, ось тут був один бутон, пішло розгалудження, і ось було, також був тут бутон, також пішло розгалудження. І сьогодні так у нас жарко, і бутони швидко-швидко розкрилися. Ще зранку вони були зелені-зелені. Чому сенсація? А ви подивіться на ці неймовірні кольори. Вона, бутон має зеленого кольору. Отакого. Ну, такий салатово-зелений. При повному розпуску вона жовтенька і по центру зсередини має отакі рожеві відтінки. Бутони дуже великі. Це ж вона ще не розкрилась повністю. Такі тюльпаноподібні квіти, широкі пелюстки. Ось подивіться, які вони широкі. Ось така красотулечка тут. У мене в саду в цьому році цвіли три магнолії, це третя. І ця магнолія відноситься до магнолії Суланджа. Суланджа всі мають отакі крупні квіти з широкими пелюстками. Вибирайте собі сорти на смак. Ви ніколи не пожалкуєте, придбавши та посадивши собі магнолію в саду. Звичайно, під всі ці рослини я робила посадкові ями з кислим ґрунтом. Як зробити посадкові ями, я вже відео знімала вам в цьому році, показувала і садила нові магнолії.
Під оці всі рослини, вони всі полюбляють кислий ґрунт, під всі я робила посадкові ями. На майбутньому я хочу, ну, мабуть, не то, що я хочу, а так природою буде складатися, що хвойний опад, сосновий опад, який буде сюди падати, я буду розподіляти по всій тут ділянці, підсипати, і це буде мені підкисляти в майбутньому ці всі посадки. Тому я й дуже рада, що росте в мене сосна, бо возити з лісу, як ми раніше возили, це треба і багато часу, і багато праці. Ще посадила, у нас тут такий схил, я посадила маленький тут ялівець. Це ялівець Вілтоні, малесенький череночок, колись він розростеться, прикриє тут частину цієї землі. Покажу зблизу вам ще вічно зелений рододендрон. Вони не скидають на зиму листя, листя лише скручується в трубочку. Ось так от воно. Теж на бутонах. Як будуть цвісти, я вам буду показувати, бо купувала ж, я ж кажу, касетну розсаду. Я не знаю, чи вони відповідають сорту, сподіваюся, що відповідають. Тоді буду розказувати і показувати, в якому вигляді я їх придбала і який вигляд ми будемо мати на момент цвітіння. І розкажу, які вони ростуть за розміром кожний з сортів, бо всі вони відрізняються. У мене є тут і невеликі до метра, і півтора, і 2,5, які будуть в майбутньому. То, звичайно, все це місце заповниться об'ємом і буде класно. Зараз, поки об'єм створює цей самшит. Він просто величезний-величезний. В діаметрі, я думаю, що 1,5 метри точно є, якби не більше. І висотою він також метрів 1,5. Я його трошки застригаю. Ось познайомила вас ще з одною частинкою свого саду. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. До побачення!